Збройні сили України збили керовану авіаційну бомбу у Запоріжжі. Вранці 6 лютого під час чергової ворожої атаки наші захисники застосовували експериментальну зброю, внаслідок чого і була уражена ціль. У повітряних силах вже прокоментували цей випадок і зробили гучну заяву. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українські захисники змогли збити керовану авіабомбу, яку запустили ЗС РФ по Запоріжжю вранці 6 лютого. Спершу про це йшлося у повідомленнях телеграм-каналів з посиланням на джерела в силах оборони. Автори публікації зазначили, що це відбулося вперше. Йшлося і про те, що ціль було уражено, але уламки впали на вантажівку на околицях Запоріжжя, внаслідок чого вона отримала пошкодження. Натомість вже 7 лютого з'явилося підтвердження того, що українські військові змогли збити керовану авіаційну бомбу у Запоріжжі. Однак це вже не перший випадок збиття такого засобу авіаційного ураження, розповів у коментарі РБК Україна начальник управління комунікацій командування повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат.
Це вже не перший випадок збиття такого засобу авіаційного ураження.
Він зауважив, що керовані авіаційні бомби бувають різних типів, з різною бойовою частиною. Росіяни застосовують їх з літаків тактичної авіації, не заходячи в зону ураження нашої ППО. Тобто вони запускають ці бомби з дистанції. Однак повітряні сили застосовують різні методи протидії тактичній авіації, що застосовує каби.
Для протидії цій загрозі потрібен комплексний підхід, як використання засобів наземного ППО, так і авіаційної компоненти, щоб якнайдалі відганяти носіїв цих кабів.
Однак у повітряних силах не уточнили, у який спосіб вдалося уразити авіабомбу над Запоріжжям. Там нагадали, що за минулий рік ворог застосував проти України 39 950 керованих авіаційних бомб різних типів. Останнім часом Запоріжжя часто зазнає російських ударів. Росіяни застосовують для ударів як авіаційні бомби, так і дрони. Зокрема, 1 лютого російська армія скерувала на Запоріжжя 18 безпілотників. Це одна з наймасштабніших дронових атак на місто. Про це повідомила Запорізька міська рада та ДСНС України. У результаті падіння уламків постраждав 57-річний чоловік. Він отримав необхідну медичну допомогу, проте від госпіталізації відмовився.
Крім того, у різних районах міста сталися пожежі, загоряння покрівлі будівлі навчального закладу. Горіли два автомобілі, вибуховою хвилею та уламками пошкоджено сусідні будинки, загоряння гаражів та приватних автомобілів.
Вогнеборці приборкали всі пожежі. На місцях ліквідації наслідків ворожих обстрілів працювали усі екстрені служби міста. В ДСНС показали кадри тієї жахливої ночі.
То цей покришка.
Своєю чергою начальник Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив, що внаслідок атаки пошкоджений об'єкт інфраструктури, багатоповерховий та приватні будинки. Були знеструмлені понад 400 абонентів, але вже за кілька годин енергопостачання відновили. Федоров додав, що внаслідок атаки пошкоджений навчальний заклад і показав, який вигляд зараз мають понівечені ворогом будівлі.
В ефірі телеканалу «Рада» в рамках телемарафону «Єдині новини» Іван Федоров уточнив, що внаслідок ворожої атаки пошкоджено 14 багатоповерхівок та близько 10 приватних будинків. Серйозних ушкоджень зазнала будівля закладу освіти.
Я думаю, що зараз ми перевіримо, але після повномасштабного вторгнення це буде наймасштабніша атака ворогом території безпосередньо міста Запоріжжя. Наразі ми маємо підтверджених 18 дронів, але, скоріш за все, їх було більше. Також хочу подякувати Збройним силам України, нашим захисникам за те, що майже всі дрони не долетіли до своїх цілей, і нам вдалося зберегти як енергетику, так і інфраструктуру. І те короткочасове відключення всього 400 абонентів, то те саме незначне, що могло бути після надмасштабнішої атаки дронами безпосередньо обласного центру Запорізької області. Приблизно з першої ранку все Запоріжжя не спало, тому що ворог по новим траєкторіям запускав дрони по території обласного центру. Також, дякуючи Богові, майже не маємо постраждалих. Одна людина була поранена, від госпіталізації відмовилась. Хоча, з іншого боку, ще 39 людей перебувають в лікарнях після минулих атак ворога по інфраструктурі міста Запоріжжя безпосередньо. Наразі ми маємо дані про 14 багатоповерхових будинків, які були пошкоджені ворогом, про десятки приватних будинків, які були пошкоджені ворогом. І вже можемо прозвітувати про те, що 9 будинків багатоповерхових вже забиті вікна, вже полагоджені двері і вже, можна сказати, частково полагоджено те, що було порушено від ворожого обстрілу. Наша мета сьогодні до кінця дня повністю забити всі вікна і полагодити покрівлі. Є складності з деякими покрівлями, особливо це стосується інженерної академії, яка постраждала, досить велике руйнування. Це освітній заклад, один з провідних освітніх закладів, підрозділ Запорізького національного університету, який також постраждав і де комунальники наразі відновлюють.
В ніч проти 1 лютого в інженерній академії Запорізького національного університету вибуховою хвилею вибило вікна та було пошкоджено дах. Однак завдяки злагодженій роботі викладачів, студентів та комунальних служб оперативно закрили вікна ОСБ-панелями, накрили дах плівкою та провели прибирання приміщень і території. Наразі готується проєктно-кошторисна документація для капітального ремонту даху. Інститут звернеться до партнерів щодо підтримки відновлювальних робіт, повідомив Федоров 3 лютого. Він зазначив, що це історична будівля і є важливою частиною міста.
Це один з інститутів Запорізького національного університету, а саме інженерна академія.
Я хочу подякувати викладачам та студентам, які одразу приступили до відновлення своєї будівлі. Комунальними службами були надані всі будівельні матеріали, покрівельні, ОСБ, і можна сказати, що до кінця дня надшвидко вже повністю будівля була захищена. І таким чином зараз ми розпочнемо відновлювальні роботи разом з керівництвом університету. Поки що навчання буде проходити в дистанційному режимі. Я думаю, що найближчі декілька тижнів нам вдасться відновити учбовий процес у змішаному форматі. Але сьогодні це така надважлива будівля, тому що вона знаходиться на центральному проспекті міста, в історичній частині міста. Тож є вкрай важливим повністю її зберегти, відновити та продовжити там навчальний процес.
Однак щоденні руйнування не зупиняють роботи з відновлення житла в Запорізькій області. Як сьогодні організовано процес, розповів Іван Федоров в ефірі телеканалу «Ми Україна».
Ми намагаємося відновити всю інфраструктуру, яку можливо відновити. На жаль, за останні 3 місяці 4 будинки були прийняті, лише 4 багатоповерхові будинки і десятки одноповерхових будинків прийняли такими, що не підлягають відновленню. Ті мешканці, чиї квартири або будинки прийнято рішення, що не підлягають відновленню, то вони отримують сертифікати про отримання, за якими трохи пізніше отримують компенсацію і можливість придбати собі нове житло на території всієї нашої держави України. Але, звичайно, ми агітуємо пріоритетно, щоб це було на території Запорізької області. Що стосується будинків та квартир, які постраждали частково, то це розпочинається з того, що наші комунальники масово виходять і допомагають нашим мешканцям забивати вікна, забивати двері. Потім велика кількість людей отримує матеріальну допомогу та будівельні матеріали. За допомогою цих речей самі мешканці відновлюють свої будинки. Таку матеріальну допомогу за останні 4 місяці отримала більш ніж 600 людей. Також сотнями будинки ремонтують безпосередньо підрядні організації, яких наймають районні адміністрації та безпосередньо управління міста та області.
А як думаєте ви, чим вдалося збити КАБ над Запоріжжям? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.